Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про діагностику пахової грижі. Діагностика пахової грижі ґрунтується на огляді хірурга та додаткових інструментальних методах, що допомагають уточнити вид, розмір і можливі ускладнення. Перше – це огляд лікаря. Лікар проводить пальпацію пахової ділянки, просить пацієнта встати, покашляти або напружитись, щоб визначити наявність випинання. Визначається розмір грижі, її вправність, зникає чи ні при натисканні або у лежачому положенні. У чоловіків перевіряється, чи не спускається грижа у калитку. Друге – це інструментальні методи. Ультразвукове дослідження У З Д пахової ділянки допомагає відрізнити грижу від лімфовузлів, кіст чи пухлин. Визначає, які органи входять до грижового мішка. У З Д органів черевної порожнини та калитки. Показує взаємне розташування кишківника, сечового міхура, сім'яного канатика. Герніографія, рентген із контрастом. Використовується рідше, але допомагає точно підтвердити грижу при сумнівних випадках. Комп'ютерна або магнітно-резонансна томографія К Т, М Р Т призначається при складних або рецидивних грижах, щоб оцінити стан м'язів і судин. Третє – це додаткові дослідження перед операцією. Загальні аналізи крові, сечі, Е К Г, флюорографія. Аналізи на згортання крові, щоб оцінити ризики перед втручанням. З вами був Петренко Михайло Юрійович, начальник клініки хірургії.